Усім привіт, всіх вітаю! Мене звати Євга. Я хочу сьогодні показати вам колоду, яку я дуже сильно люблю. Це називається колода Citadel. І спочатку я її не зрозуміла, тому що, мені здається, я не ті питання на ній задавала. Вона дуже класно підходить, до речі, для висвітлення всяких політичних і соціальних тем. Чому? Я думаю, через те, що сама по собі вона сконструйована як середньовічне місто. Ну, тобто, цю колоду з, ну, як, створили любителі фентезі і dnd в тому числі. От, і по ній також можна грати, ну, типу, грати, грати гру. <laughs> Тобто це оракул-настолка. Я її як настолку не використовую, використовую як е, гадальну колоду. От, е, ну, вона дуже мені подобається. Перш за все, це її дизайн. Подивіться, от я коробку тут кручу-верчу вже хвилину, і наскільки вона класно продумана. Відкривається тут на магнітику, написано Faber est suae quaesque fortunae. Кожний архітектор своєї, своєї долі. Хіба це не чудовий, не чудовий девіз? Я думаю, чудовий. Потім далі, дивіться, ви, коробочка всередині коробочки. Дивіться, який дизайн, дивіться, яка кльова графіка. Мені, як людині з художньою освітою, тобто я художник за освітою, в мене взагалі питань нема. Це дуже крута колода. Я навіть не розумію, чому я таку не намалювала. <laughs> Ну, типу, то чому не я? Бачите, що всередині? От такий офігенно. А, дуже класний картон. Ну, мені дуже подобається. Далі, значить, витягаємо карти. Скажімо так, вони в мене вже перетасовані, тому що я її працюю. Тобто я вже якийсь час працювала колодою. Тут знову ж таки, бачите, тут око закрите, тут око відкрите. Опа! Клас, клас. А, значить, покладу сюди цю оп, коробочку так, щоб вона тут була. А, книжечка дуже а, інформативна, гарно написана, промальована. Знову ж таки, тут приділено місце для розкладів. От, пропонуються, які пропонується саме робити на цій колоді, а є і, і правила є, власне, і гри. Ну, гри.
Тобто, зроби, створи свій е, персонаж і так далі. І в чому прикол? Значить, е, уявімо, що ну, в, в основу, тобто системи цієї колоди, е, лягає середньовічне місто. От, дивіться, маємо карту таку намальовану навіть. От, з чотирма кастами. Тобто кожна стихія тут представлена кастою. Значить, є каста кор двора, тобто придворні професії, скажімо так, або ж, ну, скажімо, визначення, да? Потім академія. От. Далі натовп. Я так розумію, це всі, хто за межами замку, але в межах, в межах графства. Ну, добре, не графство, а в межах міста. Отак, міста. От. І трупа. Тобто це все творчі. Творчі е, ремісничі, ну, не ремісничі, ремісники тут всякі, а тут всякі творчики. Тобто тут придворні е, люди, поет, король, нащадок і так далі. Тут академія – це все, що з наукою пов'язано. І, значить, натовп, тобто пілігрим, моряк, цей shepherd, скажіть, я скажу пастух і так далі. А тут вже музиканти, лялькарі, відьма, до речі, <laughs> відьма відноситься до трупи. Навіть цей хіроманти, танцори, художники і так далі. От, декілька слів від авторів. Знову ж таки, подивіться, яке оздоблення. Дуже класна графіка. Вибрано декілька кольорів: чорний, червоний а, і золотий. Ну, білий також. От. І от е, напутственне слово, умовно кажучи, розділення, да? От, і значення карт. Тобто кожна карта йде з картинкою і описанням. Можна їх дивитися як прямі, так і перевернуті. Ну і давайте будемо розглядати карти. Я тут буду по ходу справи перегортати, тому що, знову ж таки, перетасовані. Значить, ось вони які. Подивіться, от воно виблискує, дуже гарні. Досить-досить тверді. От така рубашка з цитаделлю. О, і вони досить такі, дуже прикольна форма. форма. От, дивіться, сторітелер, тобто розказувальник історій, оповідач, оповідач.
Предсказатель, да. Тут багато таких, скажімо, назв, які важко перекласти одним словом українською мовою. От, але, я думаю, зі словничком все можна, можна дізнатися суть. Мені дуже подобається лаконічність, символізм. Дуже зі смаком зроблена колода. Дуже приємно. Маскарері. Той, хто створює маски. Асасін. Доля. Бачите, ниточки з ножицями. Багато символізму в цих картах. От такі дуже класні. І вони, не дивлячись на те, що вони як оракул, да, але я їх, ну, прям повноцінно розкладаю. Прикольно на них дивитися соціальні різні питання. Я до цієї колоди я ніколи не розглядала якісь питання, які стосуються політичної ситуації. Шпигун, мастер, шп-, мастер шпигування, це прям Буданов. <laughs> Не розглядала, а от на ній вона так класно розкрилася в перегляді всяких політичних подій. Ну, просто дуже, дуже цікаво. Дуже якісь такі правдиво, по-перше, якісь соціальні моменти підкреслила. От, і прям дуже точно. Якісь індивідуальні, я не знаю, можливо, до речі, може і можна розглядати нею. Ну, знаєте, це ж кому як піде. Хто як може розуміти образну мову. Тому що мені треба якийсь час налаштуватися і зрозуміти, як, ну, мову образів і, скажімо, перенести опис карти на ситуацію, да, і умовно схопити суть карти і зрозуміти, про що вона говорить. От, але е, ну, от на якісь особисті розклади в мене воно не дуже, мені не дуже було зрозуміло. Хоча, можливо, з часом, от зараз, коли я її так юзаю досить Так щільно. Можливо, воно мені полегшить. Ну, можливо, і можна буде спробувати дивитися якісь особисті штуки. Отут єдине, що ще хочу сказати, що... А, а, і втратила думку. <laughs> Задивилась на карти і втратила думку. Добре, може, може згадаю. Може, згадаю. А, воно класним доповненням може бути до розкладу таро. Тобто витягнути там карту, подивитись суть. Ем, так що, ну, дуже раджу цю. Вона, ну, дуже незвична. Я не знаю, чи користується вона популярністю чи ні. Я її купила, купила тут в Америці на Амазоні. От, ем, я не знаю, чи продається вона в Україні. Ну, але вона прикольна, справді прикольна. Ну що, давайте на сам кінець е, подивимось. Ну так, е, заради розваги мені цікаво, який контингент мене дивиться, хто мене дивиться. Хто тут прийшов мене подивитися, оскільки тут у нас є чотири касти, тобто чотири роди діяльності, да? От, побачимо, прикольно подивитися, хто саме, хто саме прийшов сюди. Витягну чотири карти. Хочете, можу зробити варіанти. Ну, тобто, хочете, вибирайте варіанти. Умовно кажучи, давайте зробимо так. Зроблю тут розчищу трошки місця. От, давайте чотири, чотири варіанти. Хто мене прийшов подивитися? Хто зараз переглядає? Хто переглядає? Значить, перший варіант, другий, третій, так, і четвертий. Дайте собі хвилинку, вдихніть, видихніть, подивіться. От, подивимось, хто. Окей, окей, я думаю, ви вже е, подумали. Давайте подивимось дно колоди. Астрономер. Ем, ас, е, астро, астроном. <laughs> Discovery Augury. Augury, не пам'ятаю, що це таке, Discovery. Ну, коротше, точно до мене прийшли люди, яким цікаво дослідити е, з цікавості. Кому цікаво подивитися, переглянути цю колоду. А от, е, що вона собою являє. Далі. Давайте я розкрию прям все. Перший варіант – королева, другий е, мисливець, третій – король, четвертий е, мудрець, мудрий. Значить, ну що я думаю? Ну, по-перше, тут виходить так, що Три з чотирьох карт вони відносяться до а, двору. Значить, одна карта загальна ситуація по палаті — це у нас повітря, тобто ой, <laughs> повітря, ну, в сенсі академіки, да? І мисливець — це у нас е, відноситься до а, натовпу, да? Земля. А, перше, що хочу сказати, тобто люди, багато хто, значить, дивиться в а, розважальних цілях, хтось саме, е, хтось саме, значить, е, як це сказати, е, полював на цю колоду е, і прямо хотів, навмисно шукав і, умовно кажучи, ставив пастки, тобто писав, да, писав в Ютубі, де е, ну, знайти відгук, можливо, навіть писали і шукали українською мовою. Король-королева, можливо, парочка, тобто цілком ймовірно, що хтось дивиться, ну, там, наприклад, пара, яка, один з варіантів, от пара, яка просто дивиться разом, або ж вони по черзі. Або ж люди, які, які цікавляться саме іграми, настолками. От, ем, просто і жінки, і чоловіки, тобто мене дивляться і ті, і ті, да? Далі, значить, The Wise One – це езотерики, <laughs> люди, які ну, використовують картомантику і все таке в езотеричних цілях, можливо, також, ну, тарологи, да, в тому числі. Люди, які вже якби знаються на цьому, да? Ну, отак. Тобто, знову ж таки, знову кажу, це в розважальних цілях, не, <laughs> не очікуйте прям пророцтва. От з цього просто такий маленький, маленька, ну, не знаю, цікавинка погратися в кінці. От, що ще сказати можна по цим картам? Ем, значить, ем, з цієї карти королева, вона просто така порада, тут, що пропонується цим оракулом, що люди, які вибрали перший варіант, не займайтеся применшуванням своїх досягнень. Ви тут, ну, в сенсі, ви в тому положенні, в якому ви зараз є, через те, що ви пройшли шлях певний. І, типу, синдром самозванця, якщо у вас виникає, це ви відкидаєте. Мисливець, е, е, ну, Якщо брати пораду, то там... Давайте подивимось, до речі, я ще не повністю добре пам'ятаю. Мисливець у нас Hunter. Where is he? дев'яносто четверта сторінка. І, значить, час а, зосередитися на чомусь. А, ага, все, я, я згадала. Тобто, якщо ви зараз чимось займаєтеся, у вас є якась ціль, не відволікайтеся на... Не відволікайтеся, просто зосередьтеся на цій цілі і стріляйте в, в точку. Тому що, напевно, зараз багато якихось відволікаючих факторів. Там написано, що яким би гарним не був ліс, ви все-таки не на прогулянці, у вас є якась ціль. Король. До речі, король мені не випадала ще карта, і я би хотіла подивитися. Ну, я знаю, що я сказала спочатку, що я багато використовую цю колоду, но, але багато це порівняно з тим, як відносно, відносно часто. Всі карти я ще, всі карти я ще не, ну, витягувала. Тобто, прям, щоб всі не випадали. Прям, щоб кожна. Тому короля дивимось, король. Нагадування, що а, не приймайте речі е, так, ніби вон, як належне. А, цінуйте ті переваги, які йдуть від е, того, що е, цінуйте ті переваги, які ви в подоланні якогось питання, якоїсь проблеми, не думайте, що ви вже знаєте відповідь. Просто проходьте через весь процес і е, працюйте над вирішенням. Не, е, і якщо хтось вам хоче допомогти, не, е, не відкидайте зневажливо, да, е, цю, цю допомогу. Тобто приймайте її. Ну і е, мудрець, той, що мудрий, той, що мудрий, е, традиції, порядок. Ну, насолоджуйтесь переглядом. <laughs> Ем, порада така, що е, просто повчіться на прикладі тих, на прикладі ваших попередників. Але це і так зрозуміло, тому що якраз всі езотерики, вони звідки вони беруть? Вони е, читають інформацію з трудів попередників, е, наприклад, відьми, магії, тарологи, це все навчання йде, умовно кажучи, через вивчення трудів, гримуарів і так далі.
Тобто, а якщо ця людина просто потрапила і, ну як, скажімо, витягла цей варіант просто так, то знову ж таки порада та сама. Не, як сказати, не, не нехтуйте, я не знаю, як це сказати українською, не нех, ну, навчанням, умовно кажучи, почитати, взяти а, якісь поради з, від попередників, тобто навчитися на чиємусь досвіді. От. Ну, так, якщо корисно, була дуже рада. Отакий огляд. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно. Більше всяких розкладів в мене є в інстаграмі Пані Ворожка, я напишу посилання. Пишіть, що ви думаєте про цю колоду і чи який варіант ви вибрали, якщо ви грали зі мною, <laughs> мовно кажучи, всю гру, якщо ви гадали зі мною. Все. Дуже рада була, вдячна всім, хто дивиться. І хорошого вам дня або вечора, в якому часовому просторі і в який би час ви це не дивилися. І сподіваюся, що у вас все буде добре. Хай вам щастить!